Їй 25, і вона стала першою машиністкою електропоїзда у харківській підземці. До 2024 року жінок у машиністи не брали. Чому Анастасія обрала цю професію і як її сприймають колеги-чоловіки, Ірина Антонюк розкаже.
Зустрічаємо Анастасію на пероні перед зміною. Сьогодні вона буде перевозити тисячі людей. Ще маленькою дівчинкою закохалася у потяги саме у таких маленьких буденних подорожах з батьками.
Коли ми їздили на залізниці, я розумію, що мені все якось подобається вся ця атмосфера. І у місті, коли там трамвай, коли кудись їдеш, і у метрополітені. Раніше поїздка кудись це була якась маленька пригода.
Цього року вперше в підземці відкрили конкурс на машиністів і для жінок. Анастасія вже працювала в метрополітені, подалася і пройшла відбір. Їй знадобилося більше року постійного навчання, практики й іспитів, щоб виходити у самостійні рейси.
Вони поступово впевнилися, що в мене є здатність виконувати свої обов'язки так само, як і вони, тому вони ставляться до мене як до частини колективу. Зараз ми просто єдиний колектив і працюємо.
Дівчина зізнається, що робота важка, потрібно постійно контролювати ситуацію, але її це ніколи не лякало.
Якщо якась нестандартна ситуація виходить на поїзді, несправність електропоїзду або якась ситуація з пасажирами, ти вимушений вирішувати її самостійно, тому що в тунелі, окрім тебе, потягу і пасажирів, більше нікого немає.
Ще 7 років тому Кабмін скасував обмеження для начебто не жіночих професій, і тепер будь-хто може втілити свою мрію.
І навіть якщо ви не готові, ви не знаєте, ви вагаєтеся, потрібно все одно спробувати себе. Перешкод немає. Перешкоди, вони в більшості випадків в голові у людини.
Сама Анастасія стала настільки відомою в місті, що пасажири звертаються до неї на ім'я.
Буває іноді, коли вітаються пасажири, буває, по імені навіть називають, і я так думаю, о, напевно, вони мене побачили десь в репортажі, і, напевно, звідти вони мене знають, тому що я не завжди я знаю тих, хто зі мною вітається. Ну, я вітаюся у відповідь, це приємно.
Але зупинятися на досягнутому машиністка не збирається і вже будує нові кар'єрні плани. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.